Привіт! Абсолютно практичне відео, яке, сподіваюсь, вийде зрозумілим і наглядним. Буде багато світла, тому лисина буде блістіть, світло потрібно багато, бо буде дуже дрібні деталі. Значить, присвячено все це буде, не знаю, дивились, не дивились шортс. Присвячено це все буде заміні пружини тяги на форті 12. Ще один приїхав на заміну і цього разу не забув зняти відео про це. Значить, отже, якщо у вас ваш пістолет зібраний, а спусковий гачок отак от болтається, все, щиро вас вітаю, пружина тяги у вас зламалася. Базово це має виглядати отак. Отак має працювати нормально. Ну, тобто, коли вона там є, отак має працювати пружина. Значить, що ми маємо? В цьому форті у нас було виявлено от така от комбінація з трьох складових однієї пружини. А отак це має виглядати, буде виглядати всередині вашого пістолета, коли я заміню. Заміна пружини тяги – це одна з найскладніших механічних маніпуляцій з фортом 12. Я не буду відбирати хліб і перегляди у інших блогерів, які його дисасемблять, розбирають форт 12. Там нічого складного немає, якщо є потреба, передивіться на інших каналах. Я покажу те, що, на мою думку, зробити найскладніше. Отже, ми розібрали пістолет до отакого стану. У нас залишилась тяга, спусковий гачок, ствол. Все. Кнопку скиду магазину знімати не буду, немає в цьому ніякої потреби. Значить, що ми робимо далі? Отже, отак має виглядати. Це відео, сподіваюсь, буде мати практичний характер. Я не буду намагатися зробити вигляд, що я найрозумніший. Основна мета полягає в тому, щоб дати вам можливість принаймні спробувати або в польових умовах, або в умовах Херсону чи Харкова, де доступ до зброярів обмежений, принаймні спробувати замінити пружину самостійно. Не факт, що це у вас вийде, але давайте я вам покажу, покроково, як це робиться. А ви вже будете, сподіваюсь, практикувати, ну і, можливо, це буде корисно. Так, давайте. Беремо першу вісь.
Вибиваємо. Після цього у нас курок разом з тягою починає рухатися незафіксований отаким чином. Болтатися. Вісь відкладаємо окремо, не втрачаємо її. Далі починається найскладніший етап. Вибиваємо ось, яка поєднує тягу і спусковий гачок. Вибили. Виймаємо спусковий гачок, виймаємо окремо тягу. Що відбувається далі? Як нам це потрібно зробити? Дивіться. Пружина має бути встановлена на тягу от таким чином. Зараз, секунду. От таким чином. Зафіксуйте це для себе. Тільки таким чином встановлюється пружина. Ну, з заводу, принаймні. Далі нам буде потрібно поєднати все це таким чином. Отак от зібрати. Так, коротше, воно. І з'єднати нашим штифтом шпількою от в такому положенні. На нижній отвір, відповідно. Усики у нас мають від пружини лягти от таким чином. Видно?
Да.
Чудово. Значить, що ми робимо в умовах, я продемонструю лайфхак. Що ми робимо в умовах майстерні? В мене є спеціально навчений гвоздик, обрізаний таким чином, щоб він поєднував мою пружину. Куди ділась вже? А, от пружина. Нам потрібно з'єднати. Це робиться не віссю пістолета, а я роблю це спеціально навченим гвоздиком. Та що ти хочеш робити? Отаким чином це поєдную, щоб все це трималось. Все це має бути, Віталік, секунду ще раз. Все це має бути обрізане заподлицо, тобто по пружину, отаким чином. І ваша вісь проміжна, допоміжна, вона має триматися чітко всередині осі тяги. Значить, що для цього можна використовувати? Ви можете використовувати зубочистку, сірник, Підібрати трубку від мастила, ну або отаку от вушну паличку. Давайте спробуємо це зробити з подручними средствами, з ушною паличкою. Значить так, збираємо, вставляємо всередину, вставляємо, вставили. Ще раз, обрізати все, щоб ви не використовували як допоміжну вісь, потрібно западліцо під пружину. Якщо ви обріжете допоміжну вісь довшою, вона просто не увійде у вас в спусковий гачок. Далі починається найцікавіше. Вам потрібен буде приятель, я це буду робити самостійно, вам бажано когось там, ну, долучити до цього. І потрібно буде виколотка бажано діаметром з отвір в вашій тязі. Отвір в тязі у нас, виколотку я буду використовувати діаметром 2,3 мм. Ну або якийсь гвіздок. Значить, ви вставляєте спочатку спусковий гачок всередину, отаким довільним способом. Потім ваше завдання вставити тягу таким чином, щоб вона оцією частиною, оцією, вийшла ззовні. Все це поєднувати ми будемо ззовні. Видно? Все, ваше завдання зараз поєднати за допомогою приятеля. Робити це двома руками легше, я буду це робити як людина. Ага, ну відповідно, оці вусики, вони мають сісти у нас в... Отак, щас, секунду. Отак сісти в паз спускового гачка. Провертається. Оп. Оп. Отак от. От наші вусики, от наша проміжна вісь. Зараз ви, подивившись це відео разом з приятелем, все це зведете до купи, сумістите отвори. Спочатку проштовхнете отакою виколоткою, а потім, виштовхуючи виколотку рідною віссю вашого форта. Я все це буду робити один. Сподіваюся, з одного дубля. Так.
Отаким чином. Все. 3/4 справи ви вже зробили. З чим я вас і вітаю. Далі ми рідною віссю виштовхуємо виколотку. Чому бажано використовувати велику виколотку? Тому що в неї є ручка, яку можна тримати і направляти. І це викликано тим, що вся ця конструкція всередині... Так, можна, будь ласка. Вся ця конструкція, вона знаходиться всередині. Все це ми маємо робити, ну, умовно кажучи, на вісу. Ну, це доволі важкувато зробити одразу саме віссю. Якщо у вас вийде, прям пришліть мені відео, я буду дуже радий за вас. Так, все. Зараз я потроху виймаю для того, щоб зробити отаку от, ну, димпл, да, заглиблення для рідної вісі. І будемо, сподіваюсь, таки знову ж одним дублем встановлювати рідну вісь на місце. Так. Ще 20% справи ми зробили. У нас залишилось останній крок. Ми беремо вісь довгу, яка всю цю конструкцію з спускового гачка і нашої тяги тримає всередині. Так, я роблю це знову ж таки за допомогою виколоток, тому що, ну, в мене зір слабкий і мені зручніше це робити спочатку отак. Ну, да, слабкий зір, вибачте. Стоп. Що-то мені от нравиться з цього боку.
Вуаля! Відео займе там з моїми розмовами хвилин 10. Можливо, комусь це буде корисним. У вас, безумовно, це буде виходити набагато довше, з матюками, з криками, з переглядом відео. Сподіваюсь, крупні плани колега підзняв зрозуміло. Ну і знову ж таки, сподіваюсь, комусь це там десь, де нема майстрів, буде корисно. Все, всім дякую і до побачення.